Два десятки пнів – усе, що залишилося від колись величних ясенів на Капушанській. Затінку по цій стороні дороги немає зовсім. Катерина щодня змушена долати цей маршрут дорогою на роботу. Уже на середині шляху стає важко.
Раніше було дуже гарно було. Дерева були, росли. Погано, знаєте, погано так. Ідеш та й віддихати не, не можеш де стати собі, хоч маленько дохнути. Тож спішиш би пройти цю дорогу, чим скорше.
Молодь теж долає шлях з обуренням і поганим самопочуттям. Кисню мало, пилу багато. Головний біль забезпечений.
Живут у меня родственники недалеко, и приходится каждый день проходить этот маршрут и испытывать эти боли от солнца. Прошел буквально двести метров и уже плохо себя чувствую. Сложнее всего будет маленьким детям и старшим людям. Тенька, деревьев тут не хватает и воздуха свежего.
Ганна живе неподалік. Кожен день проходить тут з малюком. За роки вигадала собі найоптимальніший маршрут. Через дорогу на інший бік, потім через п'ятсот метрів назад і через іншу вулицю з затінком додому.
Я йду по тому боці, хоча мені зручніше по цьому йти. Мені доводиться, да, проходити цю дорогу, цю відстань, і якби ці дерева тут були, мені би було набагато краще. Відчуваю дискомфорт після такого, після такої прогулянки.
У міській раді про проблему знають. Цю обрізку, кажуть, проводили ще попередники. Садити нові будуть лише восени і лише на вулицях, які цьогоріч капітально ремонтували. Та на те, аби виросли, закоренилися і розпустили пишну крону, потрібно щонайменше два роки і лише за умови, якщо підсадять уже дорослі дерева. Клімат Закарпаття дозволяє висаджувати безліч рослин, тому біологи радять до кожної вулиці підходити індивідуально. Найкраще садити каштани та липи, щоправда, лише стійкі до захворювань та шкідників види.
Думаю, що восени ми будемо висаджувати дерева, ті, що нам були запропоновані фахівцями біологічного факультету. Клени, каштани, липи, сакура. Оце ото, що нам пропонували. Дерева будуть в межах цих вулиць, де ми будемо робити капітальний ремонт, там буде висадка молодих дерев.
Біологи констатують, після такої жорстокої обрізки дерев, як на Київській набережній, вулицях Берчені та Капушанській, місто потребує негайного озеленення.
То, що зараз зроблено, повернути вже неможливо. Дерева можуть свою виконувати функцію і естетичну, і ландшафтну, і фільтрів тільки з нормальною повноцінною кроною. Замість вирубаних дерев або дерев, які пошкоджені такою обрізкою, це підсадка крупномерів, тобто вже досить великих дерев з повноцінною кореневою системою.
Скільки точно посадять дерев, поки невідомо, але Капушанська найшвидше у цей список не увійде і чекатиме свого часу й уваги від влади, а містянам доведеться перетерпіти ще одне літо без затінку.